Привіт. Часто бачу, що друзі в Фейсбуку зіштовхуються з проблемою рекомендації відео для Ютубу. Так ось, якщо вам замість милих відео з котиками, шикарних якихось гірських краєвидів, дзен, водоспадів, потужного блюз-року, хеві-металу чи корисних відео з навчанням залітає якась дичина, на кшталт шоу «Хата на тата» з каналу STB, недолугі жарти якогось з 95-го кварталу або, боронь Боже, російські фільми та серіали про блатних мєнтів та чесних благородних зеків, то вам точно слід задуматися про чистоту вашого інфопростору. Ну, насправді просто треба налаштувати ці рекомендації, і це не така вже важка і клопітка праця, друзі. Значить, я видам вам просто базу, розраховану на всіх. Ну, бо молоді це буде смішно дивитися, а от старшому поколінню <clears throat> не так же смішно, бо зіштовхується з такими проблемами. Значить, ні для кого не є секретом, що компанія Google використовує штучний інтелект для взаємодії з користувачами і для просування відео та реклами. Як воно все працює насправді? Як в рольовій грі The Elder Scrolls. Що ви робите, те і отримаєте. Значить, відео рекомендується на основі ваших дій в YouTube та інших продуктів Google, включаючи пошуковики, мапи, Play Market тощо. Особливо, якщо ви використовуєте браузер Google Chrome. Ось. І це все навіть якщо ви не маєте аккаунту. Тобто, якщо от мій батя сидить без аккаунту, він там клацає, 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 він не має прив'язки, не має історії пошуку, тобто вона є в самому браузері, але в аккаунті немає. Все одно йому вилазить це все. Ось. Тому перше, що ви маєте зробити, це насправді створити аккаунт Google, завести електронну почту Gmail. І це дає вам змогу, це одразу вам створює аккаунт YouTube, це одразу дає вам змогу користуватися повним функціоналом Google продуктів і YouTube продуктів. Власне, ми сьогодні говоримо про YouTube. Повний функціонал, що мається на увазі. Ну, наприклад, от вам не подобається якийсь відос, який вам випливає. Флібек, оце шикарний серіал, він всім має сподобатися. А якщо вам не сподобався Флібек, то ви душніла. Ну, наприклад, вам не подобається хворий підкаст від Української геймерської республіки, то що ви можете зробити? Ви можете клацнути, що вас воно не цікавить, і вам не буде оцей відос більше випливати. Ви можете радикально не рекомендувати канал, і він просто зникне, він не буде до вас з'являтися. О. Це така база, це самий простий функціонал. А що робити, якщо ви вже маєте аккаунт і вас не влаштовують рекомендації? Тут так само алгоритм дуже простий. Ви в самих налаштуваннях аккаунту маєте налаштувати, по-перше, мову. Так, де вона є?
От налаштування аккаунту. Керувати обліковим записом Google. Це перше. Беремо тут купа налаштувань, які ніхто не може цей. Вводимо мова. Воно в особистій інформації ось тут. Чікаємо і налаштовуємо мову. Значить, від мови, яка у вас є в Google обліковому записі, безпосередньо залежить контент, який вам вилітає. Тобто в мене українська, англійська, і мені залітає український, англійський контент. Ось, це така перша штука. Є лайфхак, так би мовити, тому що мова вашої системи, мова браузера, якщо особливо це Chrome від компанії Google, і так само впливають дуже сильно на пошук. Навіть якщо ви використовуєте якісь старі системи, які не оновлюються, Windows XP, 7, 8. Тобто мови на компі ставите ті, і контент, якими ви хочете утримувати. Це база така. Крім того, налаштування браузеру. Це так само важливо. Значить, ліземо на налаштування браузеру. Тут у нас є. Чекайте, тут це. О. Налаштування браузеру, ви і Google так само воно все синхронізується, і є налаштування мови. Українська, англійська в мене стоїть. Мені цього вистачає. Це так само дійсно впливає на ваш алгоритм пошуку. Окей, якщо у вас є вже аккаунт, є вже пошук, що робити, як це все налаштувати, щоб вам більше не вилазило всяке гімно, <laughs> я перепрошую. Ну, вручну клікати замахаєтеся, так? Це. Але є варіант очистити повністю історію пошуку записів. І це можна зробити вибірково або можна повністю. Значить, от у вас відчинений YouTube, ви берете менюху, відчиняєте. Ваша історія переглядів неймовірна. Значить, тут показано, що ви там бачили, що ви дивилися. І ви можете тут повністю очистити історію, онулити аккаунт. Ну, вам придеться потім подивитися деякі відео, щоб у вас новий алгоритм запустився. Або ви можете поекспериментувати, призупинити запис історії перегляду. Це якщо одружені і хочете подивитися якісь try-on відосики, там, де дівчатка створюють суперпотужний інтелектуальний контент, показуючи, як вони міряють шмот в туалетах торгівельних центрів. Ну, щоб жінка не побачила, це призупинити. Насправді дуже простіше набагато можна зробити. Shift, Ctrl, N, анонімна вкладка, воно не записується в історію. Ось. Ну і керування всією історією пошуків, потужний інструмент в Google, який вони довго робили, доробляли, і насправді ось воно тут є, тут можна це все видалити, обирати їх і дуже швидко це все зробити. Просто прочистити свій аккаунт.
Ось. Ну, якось так. Я розумію, що для старшого покоління дуже багато кнопочок незрозумілих і цих, та і я сам вже насправді не дуже сильно в тому розбираюся, але в мене аккаунт з 12-го року, і в мене чудово влаштовує всі налаштування. Мені не вилазить така фігня, ну, всяка і цей. Значить, вам все одно придеться періодично на головній сторінці YouTube під аккаунту чекати, що вам випливає, що вам не випливає, і, ну, проклацувати, що ви не хочете дивитися, наприклад, щоб воно вас не дратувало. Бо вилазити буде постійно. Ну, але чим більше ви слідкуєте за вашим інфопростором, тим вам буде легше. Ось. Що ще впливає на алгоритм пошуку? Дуже сильно впливають підписки, схожі відео та підписники і відео, які дивляться підписники ваших підписників. Це якщо ви автор контенту. Ну, наприклад, ви от берете канал, це ніхто не буде дивитись, там, де тітка смішна робить такі інтерв'ю в молодіжному стилі, там, де дуже сильно закрінжився і зашкварився цей Іво Бобул. Ви починаєте дивитися цей канал, підписуєтеся на нього, ви починаєте лайкати, дизлайкати цю тітку, і відповідно від того, від частоти, вам будуть вилазити схожі канали, які роблять схожі інтерв'ю, і канали, які дивляться її підписники, і вам так само будуть в рекомендації залітати. Так воно працює насправді. З цим нічого не поробиш, але це непогана система. Тобто, залежно від того, який контент ви дивитеся, якщо ви дивитеся рецепти якісь, до речі, в пошуку прямо можна видаляти історію, якщо вам щось не подобається, прямо в пошуку. Не залазячи в менюху, це набагато простіше. А іноді цікаво шукати історію, знаєте, коли проходить пару років, ви дивитеся, що ж я там дивився, блін, 10 років назад або 5 років назад. Ну. Далі, ще один такий пункт цікавий, де шукати україномовний контент. Ну, перший свій канал україномовний ви вже знайшли, раз ви вже дивитеся це відео, тому не забудьте підписатися, поставити вподобаєвич цей. А якщо серйозно, то є потужний український ресурс, Маніфест називається. Залазимо сюди, рейтинг YouTube каналів українською. Значить, що таке маніфест? Маніфест – це спільнота для авторів україномовного контенту. Головна ідея – поширювати україномовний контент і спонукати до його створення. Не погоджуюся, тому що це спільнота ще для глядачів. Чому ви це не написали, хлопці? А? Тому що глядачі тут можуть собі знайти канали по всіх темах, які їх цікавлять. Гаджети, Вітюбери, це хто такі? <laughs> Не знаю навіть. Альтернативна енергетика можна засандалити, гроші та фінанси, криптовалюти, гумор. Гумор, та, кулінарія, це класно. Здоров'я, психологія, ігри, FIFA, Майнкрафт знаменитий, Сталкер. До речі, я от не розумію, чому мій канал до Сталкера не прив'язали. Може, тому що на канал прив'язуються тільки три категорії: їжа, напої, кіно, книги, що важливо. Люди добрі, читайте книжки замість того, щоб пирити відосики, так? Ну, YouTube насправді ліпше, ніж TikTok, як на мою думку. Мистецтво малювання, лячні історії, горор, кавери, музон, музична освіта. Ну, YouTube – це дуже потужний інструмент і дуже потужний кладець знань просто людських, і контенту створено мільйони. Відосів створено в день, заливається, сотні тисяч відосів в день заливається просто на YouTube. І знайти можна абсолютно будь-яку інформацію, там починаючи від дійсно рецептів крутих, від краєвидів Шрі-Ланки, якісь дзен-водоспади, музика, навчання, безоплатні курси, є купа всього, користуйтеся, курси мови є. Новини, ну новину і цей. По новинах і по телеку, що я скажу, вони лізуть в YouTube і вони від цього ніде не подінешся, тому що вони втрачають аудиторію свою в телеку, бо телек вже ніхто давно не дивиться в сучасному світі. І тому телеканал STB сюди залазить, так? І скільки? 505 мільйонів підписників, ну, це і старше покоління продовжує це дивитися, впарювати. А я насправді, починаючи з 12-го року, я взагалі телек не дивлюся, тому що я не хочу, щоб мені впарювали контент, я сам хочу обирати контент. Пам'ятайте, що машини мають працювати на людей і комп'ютери, а не люди працювати на машини і комп'ютери і на корпорації, на реклами, щоб вам не впарювали рекламу всяку, не впарювали таке. Тому обирайте самостійно контент. Найкращий спосіб, от шостий пункт нашого огляду, це шукати самостійно, і це працює, тому що ви можете знайти на Ютубі канали, які в них мало підписників, вони не є популярні, але вони такі круті, що ви просто... Ну, наприклад, Кім беремо. Кім Лечейн Music. Я буквально випадково на неї нарвався. 3069 підписників. Але ця дівчинка дуже мила, вона робить просто офігітельні кавери на гурт Queens of the Stone Age, на один з моїх улюблених гуртів. Я це все передивляюся, вона просто шикарна. Ось.
Рекомендувати вам, ну я, типу, не маю морального права якісь канали там, ну не знаю, от на що я ще підписаний. Я коли створив свій канал, власне, я одразу виписав сюди ті канали. Я не робив ніколи цей, як це називається? Collaboration. Я сюди от виписав ті канали, які я люблю. Цей Фогіч, наш український чемпіон по Warcraft, Soundgarden, одна з моїх улюблених груп, гуртів. Оцей чувак робить класні нарізки. Неформат Медіа — це дуже потужний український ресурс по музиці. Блюз Бро, мій колега. Ну, Димна суміш, наша потужний гурт, Гранат Бенд так само. І оцей канал класний, Nathan Weasley Art, він робить кавери на гранж, Soundgarden, Nirvana співає шикарно. Таке. Я сподіваюся, що ця базова інформація вам допоможе. Тобто, що ми можемо. Берете, створюєте аккаунт, налаштовуєте мову, налаштовуєте пошуковик, і щоб вам просто в рекомендації не вилазило всяке таке. 13 хвилин довго я, слухайте, <laughs> я балакав. Ну, сподіваюся, комусь ця інформація стане в нагоді при налаштуванні ваших цих. Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете. В мене ретро-геймінг і ігрулі з гумором, без матюків. Дякую за увагу і хай живе та квітне український YouTube.